Друзі мої, всім добрий вечір. Неділя, 30 липня. Фух, відробила, називається. Цілий день. І ще й не закінчила. Ось моє сонечко прийшло з роботи.
Привіт.
Привіт.
Увага! Відбій.
Так, і була на паузі. Прийшов чоловік з роботи, погомоніли трошки. Гуси пішли туди, пішли пастися. Вони у нас самостійні, другий день. <laughs> Ну як, наглядаємо, але не так, що прямо ходимо за ними. В общем, вони подросли. Я трошки успокоїлась. Все, сьогодні цілий день працюю. Вони гуляють з 4 вечора. І так, наглядаємо. Ваня до 5 теж наглядав, потім поїхав гуляти, я сама з ними. Ну, в общем, оце коти у мене їдять кабачки. Вони у нас їдять і огірки, і кукурузу, і все вони їдять у нас. Вот. В общем, я сьогодні як почала з 7 ранку. Саша мене розбудив. Я спала так крепко, він мене розбудив, каже: "Роби мені сніданок, бо я на роботу". Я встала, зробила йому чай, яєчню з ковбасою і все. А, і салат. І салат. І він поїхав на роботу. І почався у мене день. Пішла, вибрала огірки, там огірків здоровенних, більше, ніж маленьких. Вибрала огірки, прийшла, підмила трошки посуду, поставила варити кукурузу, нас угостили кукурузкою. Потім <clears throat> принесла хрону, принесла кропу, все помила, все порізала, часник почистила. В общем, приготувала все на огірки. Помила банки, сполоснула їх. Закатала огірки, ну це так сказати, закатала. Я ж їх проливала з кетчупом. От. Ну, кетчупу у мене було 380 грам чилі. <clears throat> Той заливки мені було мало. Я 12 баночок наготовила літрових. То мені було мало, і я достала з погріба свій домашній кетчуп, додала туди гіркого перцю червоного меленого. Ну, в общем-то, замінила той кетчуп. Подивимося, що воно вийде. Пробне, пробне, так сказати. От, і закатала 12 літрових банок огірків. Далі зварила суп рисовий. Зварила пшеничну кашу в мультиварці. Стушила крилишки.
Пожарила кабачки пару штук. Зробила салат, так просто поїсти. Баклажани по-корейськи. Тоненько порізати баклажани смужками, посолить, потім я їх обжарила. Ну, посолила, вода стекла, обжарила. Там туди морква, потім, ну, не обжарюється нічого, тільки баклажани обжарюються. Морква на тертушку по-корейськи, для корейської моркові, цибуля, що там ще, часник, перець болгарський, солі не додається, цукор, соєвий соус, кунжут. І ото все змішується і в холодильник. В общем, буду пробувати, не знаю, що я там намісила. І ще зараз у мене кипить ще уже сироп. Буду 5 баночок компоту алича. Саша приніс ще, не знаю, позавчора, мабуть. Да, позавчора аличу, отаку жовту. О, думаю, що ж вона буде пропадати трошки, там її небагато. Назбирала яблук, Ваня мені назбирав яблук. І я 5 баночок компота зараз буду катати. Отакі то справи. Так що я сьогодні заморилась, не те слово. Отакі, дівчатки, мої діла. Нам Миколаївич дзвонить щось. А, он він тут, до сусідів приїхав. Гукають нас на чай. Ото таке. Так що ото пройшов мій так день. Весь в трудах, заботах, а крім цього ж воду принесе, винесе. Ой, та я заморилася, капець. Ні рук, ні ніг не чувствую. Жах просто. Поки ще ті огірки вибрала. Страх. Такі діла, друзі мої. Ну, все тоді. Всім добра, миру, всього найкращого. Бережіть себе. Все буде добре. Пока-пока.